Тема: пряма та обернена пропорційна, пропорційні залежності. Дві змінні величини називаються прямо пропорційними, якщо при збільшенні або зменшенні однієї з них у кілька разів інша збільшується, зменшується у стільки ж разів. Наприклад, швидкість п'ять кілометрів за годину, шлях S, пройдений час T. Значить, шлях дорівнює п'ять помножено на T. S і T величини прямо пропорційні. Прямо пропорційні. Якщо швидкість постійна, значить при збільшенні часу T збільшується шлях S. Відношення, то якщо дві змінні величини прямо пропорційні, то відношення відповідних значень цих величин дорівнює одному й тому самому для них числу. S і T величини прямо пропорційні. пропорційні. Значить, відношення S до T дорівнює п'ять. Для них величина. Дві змінні величини називаються обернено пропорційними, якщо при збільшенні, зменшенні однієї з них величина друга зменшується, відповідно збільшиться у стільки ж разів. Швидкість і час руху обернено пропорційні величини. Чим більша швидкість, тим менше часу руху при одній, при одному і тому ж шляху. Збільшується швидкість, зменшується час. Якщо дві змінні величини обернено пропорційні, то добуток відповідних значень S V помножить на T дорівнює одному й тому самому для даних величин числу. Швидкість збільшилась, час зменшився, а шлях буде один і той же. Не кожна залежність між змінними величинами є прямою або оберненою пропорційною. Деякі залежності є не, не прямо пропорційні і не обернено пропорційні. Наприклад, давайте рішаємо задачу.
триста двадцять кілометрів поїзд пройшов за деякий час. Якщо збільшити швидкість у три рази, яку відстань пройде поїзд за той же самий час? S дорівнює V на T. Збільшимо швидкість V у три рази, значить і шлях збільшиться в три рази. Тобто триста двадцять кілометрів помножити на три буде дев'ятсот шістдесят кілометрів. Значить, поїзд пройде дев'ятсот шістдесят кілометрів, якщо збільшить швидкість у три рази. Друга задача. двадцять чотири деталі робітники виготовили за деякий час двоє робітників. Скільком робітникам треба працювати, щоб за той же час виготовити сорок вісім деталей, сто двадцять деталей? Визначаємо, один робітник виготовляє, як двадцять чотири деталі два робітники, значить двадцять чотири поділимо на два, значить дванадцять деталей виготовляє один робітник за цей самий час. Значить, якщо б сорок вісім деталей виготовити, ділимо на дванадцять, треба чотири робітники, правильно? А якщо сто двадцять деталей ділимо на дванадцять, буде десять робітників. Тобто, щоб виготовити сорок вісім деталей, треба чотири робітники, а щоб виготовити сто двадцять деталей, потрібно десять робітників.